В ефірі новини сьогодні у випуску. В ніч на друге листопада росіяни здійснили атаку по Ізмаїлу ударними безпілотниками. В Ізмаїлі відкрили оновлений пам'ятник Христоботіву. Епідсезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. Яка ситуація захворюваності в Ізмаїльському районі? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє листопада орієнтовно такі: один мільйон сто сорок чотири тисячі вісімсот тридцять осіб особового складу, одинадцять тисяч триста двадцять один танк, двадцять три тисячі п'ятсот тридцять одна одиниця бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі двісті сім артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот тридцять чотири реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті тридцять п'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, сімдесят сім тисяч чотириста тридцять п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят шість тисяч чотириста одинадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. В ніч на друге листопада росіяни здійснили атаку по Ізмаїлу ударними безпілотниками по типу «Шахед». Попри активну роботу сил П П О є пошкодження цивільної інфраструктури. Через обстріл загинуло двоє людей. Ще троє людей постраждали. Подробиці дивіться далі.
Ворог знову атакував цивільну інфраструктуру Одещини. На жаль, є загиблі. В ніч на друге листопада росіяни здійснили атаку по Ізмаїлу ударними безпілотниками по типу «Шахед». Попри активну роботу протиповітряної оборони, є пошкодження цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки пошкоджено п'ять вантажних автомобілів на відкритій автостоянці. Чотири з них були порожніми, ще один – зерновоз із вантажем сої. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники. За попередніми даними, через обстріл загинуло двоє людей, їх особи встановлюють. Ще троє людей постраждали. сорокадворічний чоловік госпіталізований з термічними опіками. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Ще двом людям допомогу надали на місці, зазначив голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев.
Один з двадцяти п'яти відсотків опіків, він знаходиться в лікарні із міста Ізмаїл, йому надається вся необхідна допомога під контролем лікарів. Двоє інших постраждалих, їм надана була вночі допомога, і вони вже знаходяться вдома. Зараз працюють правоохоронці, вони фіксують цей прильот і вони фіксують, ну, дії агресора, тому ми зі свого боку зв'язуємося з власниками або з тими, хто там знаходиться, і далі будемо вже допомагати.
Безумовно, будемо допомагати, громади готові, і, ну, так завжди у нас відбувається.
Правоохоронні органи документують черговий воєнний злочин Російської Федерації проти цивільного населення Одещини. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
тридцять першого жовтня в Саф'янівській громаді Ізмаїльського району сталася дорожня транспортна пригода зі смертельними наслідками. За попередньою інформацією, тридцятивосьмирічний водій автомобіля «Фольксваген», рухаючись у напрямку села Комишівка, не обрав безпечної швидкості, виїхав за межі проїжджої частини та зіткнувся з деревом. Від удару автомобіль перекинувся. На жаль, кермувальник загинув на місці події. Поліцейські встановлюють усі обставини Д Т П. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Не перевищуйте швидкість, уважно стежте за дорожньою ситуацією та бережіть себе. тридцятого жовтня в Ізмаїлі відбулися урочистості з нагоди Дня бесарабських болгар, Дня народних будителів Болгарії та відкриття після капітального ремонту пам'ятника Христу Ботєву. Подія об'єднала представників влади, духовенства, освіти, культури та громадських організацій України та Болгарії, ставши символом дружби двох народів і збереження спільної культурної спадщини. Дивіться далі. тридцятого жовтня в Ізмаїлі біля пам'ятника Христу Ботєву відбулися урочисті заходи, присвячені Дню бесарабських болгар, Дню народних будителів Болгарії та відкриттю після капітального ремонту пам'ятника видатному поету, публіцисту і національному діячеві болгарського народу Христу Ботєву. Свято мало особливе значення, адже поєднало культурну, історичну, духовну складові життя українських болгар. Урочистості розпочалися виконанням гімнів України та Болгарії у виконанні солістів обласного центру національних культур Сергія Нейчева та Богдани Чілік.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Право урочисто відкрити пам'ятник було надано Антону Кісе, Святославу Іванову та Миколі Іванову.
Після цього відбулося освячення монумента, яке провели архієпископ Болградський Сергій і настоятель Свято-Георгіївського храму протоієрей Віталій. Архієпископ Сергій благословив присутніх, підкресливши значення постаті Христо Ботєва як символу свободи, гідності та любові до батьківщини. На церемонії були присутні заступниця голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной, народний депутат України та президент Асоціації болгар України Антон Кісе, генеральний консул Республіки Болгарії в Одесі Святослав Іванов, генеральний директор Болгарського телеграфного агентства Кирил Вєльчев, заступник міністра культури Республіки Болгарії Ашот Казарян, народний співак Ілля Луков, а також представники місцевої влади, духовенства та громадських організацій. Ініціатором і організатором відновлення пам'ятника став голова Ізмаїльської болгарської громади імені Святої Софії Микола Іванов. Він щиро подякував усім, хто долучився до реконструкції та благоустрою території, зазначивши, що завдяки Збройним силам України ми маємо змогу відроджувати і берегти культурну спадщину.
Сьогодні ми святкуємо День бессарабських болгар та маємо честь відкрити пам'ятник Христо Ботеву після капітальної реконструкції. Це для нас, для болгар Української Бессарабії, дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо завет нашого Христо Ботева, що тот, кто погибнет в бой за свободу, тот не умирает, то есть он вечно в памяти людской. І тому сьогодні це дуже актуально для нас, тому що війна четвертий рік йде в Україні, і ми, болгари, теж приймаємо саму активну участь в цьому процесі. Дуже дякуємо силам оборони та безпеки за можливість сьогодні зустрітися і провести цей захід.
З вітальним словом до всіх присутніх звернувся народний депутат України Антон Кісе.
Важно да си почитаме своите традиции, своите обичаи и вярвам, а че ще наступи мир на нашата украинската земя и ние си продължим нашата работа да провиждаме.
До привітань також долучився генеральний консул Республіки Болгарії в Одесі Святослав Іванов.
Скъпи бесарабски българи, изключително съм развълнуван, че имам възможност да ви поздравя по случай откриването на паметника на Христо Ботев. Български поет, революционер, възрожденец, който е отдал живота си за свободата на България. Прекарал част от живота си в Бесарабия, в Одеса, Задунаевка и Измаил. Днес България е в Измаил. Честит празник! Бъдете здрави на вас и на вашите семейства! Силен дух, здраве, вяра в утрешния ден. България ви пожелава скорошен мир и благоденствие!
Також він нагадав про історичний зв'язок між болгарським і українськими народами. У своєму виступі він підкреслив спільність духовних і визвольних прагнень обох націй.
За нас Христо Ботев е нещо като за вас Шевченко. Голям поет, революционер, възрожденец. Той е бил ученик в, в Одеса от хиляда осемстотин шейсет и трета до шейсет и шеста година. После е бил в Задунаевка учител и след това около две години тук в Измаил. А, днеска а, мога да кажа, че а, България, а, въпреки продължаващата четири години вече война, подкрепя Украйна. Тази подкрепа не е само политическа, хуманитарна и финансова, тя включва и а, подкрепа за а, укрепване на отбранителните способности на Украйна.
Від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації слова щирої подяки висловила Марина Деной.
Дуже цінно, що наші гості приїхали якраз незважаючи на те, що наша країна зараз перебуває у широкомасштабній військовій агресії. Від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіона Анатолійовича Абашева щиро дякуємо вам і всім дотичним до цієї події. Всім людям, хто торкнувся цього дня, всім людям, хто був дотичним для того, щоб відкрили сьогодні оновлений пам'ятник. На базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету у нас буде відкриття пам'ятника болгарському поету Христу Ботєву. Дуже знаменна дата для всіх нас, для болгар, для бесарабських болгар, для всієї Бессарабії. І дуже приємно, що саме в місті Ізмаїл, на території Ізмаїльського району, ми святкуємо цей день. Дуже жахливо, що цей день співпав з умовами широкомасштабної військової агресії. Дуже важко людям, бесарабським болгарам, болгарам, приїхати до нас в місто Ізмаїл і разом відсвяткувати це свято. Але ми сподіваємося, що незабаром настане перемога, що всі люди об'єднаються разом і ми будемо святкувати всі наші свята.
Ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету висловив щиру вдячність організаторам та болгарській громаді за відданість спільній справі та збереження історичної пам'яті.
Я надзвичайно вдячний всім та кожному, хто е, зміг допомогти цій спільній українсько-болгарській справі. Дуже символічно, що майже тридцять років на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету здійснюється професійна підготовка Фахівців, педагогів з болгаристики, з болгарської мови і літератури. І ми сподіваємося, що ця подія буде сприяти подальшій гармонізації українсько-болгарських відносин.
Своїми думками поділився кандидат географічних наук доцент В'ячеслав Тодоров, відзначивши вагомість постаті Христо Ботєва для болгарського народу, а також наголосивши на міцних зв'язках між Україною та Болгарією.
Христо Ботев залишив дуже вагомий внесок в, не тільки в історію Болгарії, але в історію болгарських переселенців. І завдячуючи тому, що сьогодні ми фактично відзначаємо День бесарабських болгар, який двадцять дев'ятого жовтня є офіційним святом в Республіці Болгарія.
Кошти на реконструкцію пам'ятника зібрали бесарабські болгари, які мешкають в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі. Загалом на відновлення споруди було витрачено вісімсот тисяч гривень. Представник болгарської громади Свята Софія Георгій Чілік зазначив, що окрім реставрації самого монумента, автором якого свого часу був місцевий скульптор Михайло Недопака, також провели капітальний благоустрій території. А саме замінили плитку, встановили нові лавки та освітлення.
Общими усилиями сметка-то беше на восемьсот тысяч гривен. Полностью та площадь, заменихме плитката, светильники, лавочки, э, демонтаж полностью поменяхме э, гранита, реставрировахме бюста на Христо Ботев. Ну, соуложахме где-то чуть больше от четырёхсот тысяч. Спасибо на наши сонародницы, българи, които живеят в град Измаил и в наш Измаильский район.
Почесні гості із Болгарії Кирил Вельчев, Ашот Казарян та Ілля Луков подякували українським болгарам за збереження культурної спадщини, висловили підтримку та побажання миру Україні. Ілля Луков виконав акапельно зворушливу болгарську пісню, яка стала символом дружби між народами.
Песента говори, де Ботев Делевски, де Караджата, де са славните войводи от Стара планина. Турска сила, черна чума, комитите бие, загинаха по планина за мила свобода.
Мистецьку частину заходу підготував колектив обласного центру національних культур. На сцені виступили Ганна Кулачок, дует Федори Куртєви та Сергія Нейчева, а також вокальний ансамбль «Гармонія» під керівництвом Євгенії Нейчевої.
Но сега децата го напуснаха. Обедня хубавата ни земя, но ние с вас оставаме и вярваме. Нито я колете, нито я бесете, най при мене доведете я. Аз и да я питам, питам и разпитам, кой уши байрака. Кой уши байрака, кой му тури знака, смърт или свобода. Роде край, райска градино, тежка е с тебе, мой Тарас Делва. Мой роде край.
На завершення учасники поклали квіти до підніжжя пам'ятника Христо Ботєву, вшановуючи пам'ять великого болгарського поета та революціонера. Після церемонії ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук запросив гостей із Болгарії, представників обласного центру національних культур і членів Ізмаїльської болгарської громади продовжити спілкування під час перегляду фотовиставки, присвяченої життю Христо Ботєва, та участі у круглому столі «Українсько-болгарські зв'язки. Історія, сучасність та перспективи». Відновлення пам'ятника стало ще одним кроком у зміцненні українсько-болгарських культурних відносин і підтвердило глибоку повагу до історичної спадщини багатонаціонального Ізмаїльського краю, ставши символом єдності, взаємоповаги та дружби між українським і болгарським народами. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. Протягом тижня поліцейські Одещини провели низку просвітницьких і профілактичних заходів для дітей та молоді у школах, вишах, культурних закладах та навіть у райвідділах. З учнями обговорили правила дорожнього руху, поведінку в громадських місцях, мінну безпеку, шкідливі звички, булінг та вплив соціальних мереж. Правоохоронці наголосили на важливості взаємоповаги, толерантності та підтримки одне одного. Під час інтерактивів школярі пробували себе в ролі експертів, Дізнавалися, як збирають докази та як сучасні технології допомагають розкривати злочини. Крім того, під час осінніх канікул діти створювали власні мистецькі роботи на тему «Моя Україна» та взяли участь у конкурсі «Що б було, якби не було поліції», у якому через малюнки та есе висловили своє бачення ролі правоохоронців у суспільстві. З вересня в Україні розпочався епідсезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шість. Зазвичай з початку осінньо-зимового періоду збільшується кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Яка ситуація в Ізмаїльському районі, дивіться у сюжеті.
З двадцять дев'ятого вересня в Україні розпочався епідсезон. Враховуючи, що це сезонне явище, очікується зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, серед яких грип та ковід дев'ятнадцять. Яка ситуація із захворюваності на ковід в Ізмаїлі, розповіли у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
В нашому місті зафіксовано сезонне зростання на захворювання ГРВІ та ковід. За останній тиждень захворіло двісті тридцять одна особа, з них ковід дев'ятнадцять – тридцять п'ять осіб.
Після кількох років відносного затишшя ковід дев'ятнадцять знову нагадує про себе і в дещо зміненій формі, зазначають медики. Нові штами, легші симптоми у більшості випадків, але водночас висока заразність і ризики для вразливих категорій населення.
Найбільш поширені симптоми ковід дев'ятнадцять у двадцять п'ятому році – це підвищення температури тіла, подразнення або біль у горлі, кашель сухий, біль у м'язах та суглобах, втома та головний біль. Симптоми схожі на сезонне захворювання з грипом або алергією, тому потрібно звернутися до медичного за-, закладу, де зробиться тест на ковід та отримати рекомендації лікаря для подальшого лікування.
Наразі відомо, що заразитися коронавірусною інфекцією може будь-хто, а перебіг захворювання залежить насамперед від імунітету людини. Однак Всесвітня організація охорони здоров'я виокремлює певні категорії людей, які найбільше схильні до ураження коронавірусом.
Особливо уважним треба бути пати-, пацієнтам з груп медичного ризику, до яких належать особи старше шістдесяти років, особи, які мають хронічні захворювання, це цукровий діабет, е, серцево-судинні захворювання, хронічні захворювання дихальної системи та нирок, особи з низьким імунітетом, вагітні жінки та маленькі діти.
Найбільш дієвим способом захистити себе від хвороби є вакцинація. Щоб уберегтися від летальних випадків, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини. У першу чергу вакцинуватися слід людям з груп ризику.
Найкращим засобом профілактики від захворювання залишається вакцинація. Щеплення від ковід дев'ятнадцять безоплатно для пацієнтів і можуть бути отримані за направленням сімейного лікаря. В нашому місті вони проводяться за адресою Клушина шість, двадцять шість А кабінет кожного дня з восьмої до чотирнадцятої години.
Будьте уважні до себе та своїх рідних. Здоров'я вам та вашим родинам.
Якщо ви помітили у себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою. Проконсультуватися з лікарем та зробити тест на ковід можна у пункті тестування по вулиці Єдності, сімдесят п'ять. Заклад працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої. У суботу прийом таких пацієнтів відбувається по вулиці Клушина, шість з дев'ятої до тринадцятої години. Не займайтеся самолікуванням, дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На лаву підсудних відправили тридцятирічного жителя сусідньої області, який наприкінці серпня в місті Рені, перебуваючи на підпитку, безпідставно вистрілив із травматичного пістолета, щоб налякати перехожих. У парку в той момент відпочивали люди, серед них дитина. Ніхто не постраждав, але стрілок спричинив паніку. Чоловіка оперативно затримали правоохоронці, які прибули за викликом очевидців, і вилучили зброю. Після проведення слідчих дій фігуранту повідомили про підозру в хуліганстві, вчиненому із застосуванням зброї, за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі. Обвинувальний акт скеровано до суду. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сімдесят копійок, продати за сорок дві гривні п'ятнадцять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень дванадцять копійок, продаж сорок вісім гривень дев'яносто дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок четвертого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла. Вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно, можливі дощі. Вітер змінних напрямків один-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі тринадцять градусів, вдень п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.